Зараз глянемо, як працює ось ця синхронізація, інтеграція між програмою з лінійки BAS і вчасно. Інтеграція може бути налаштована і для програм, наприклад, ще одна поширена програма – це BAS О Т П. Зараз підтримка буде залишатися за, за О Т П тільки в лінійці BAS, точно із десь квітня наступного року. То різниця в тому, що при використанні її в О Т П потрібно внести зміни в конфігурації. Але якщо ми використовуємо її в лінійці BAS, ось цю інтеграцію між вчасно та програмою обліку, в нашому прикладі це BAS Бухгалтерія КОРП, то ніяких змін конфігурації вносити не потрібно, це можна налаштувати одразу з режиму користувача, прямо в обробці. Ми на налаштуваннях не будемо зосереджуватись, ми глянемо, як в цілому це потім виглядатиме. Додати зовнішню обробку можна в будь-який розділ, в додаткові. Ось, наприклад, вона. Відкриваємо. Тут ми обираємо, за який період ми хочемо відправити документ, і ми можемо одразу навіть його тут підписати електронним підписом і відправити вже через вчасно, щоб сторона ваша отримувач його отримала. Так, поставили період, це не складно. Ось, наприклад, обрали, поставили, оновили. Обрали будь-який документ, який хочете відправити. Я, мабуть, відправлю якийсь із останніх. Е, так, це наш тестовий. Е, демо-версія програми, але будемо відправляти в реальний кабінет наш е, вчасно. Так, вибрали, підпишемо підписами. Так, введемо пароль. Подивимося, який коментар залишить нам програма. О, статус у нас очікує підпису контрагента. Тобто ми вибрали, натиснули підписати. Так само можемо обирати масово документи, відписувати, відправляти. І в кабінеті, о, зараз оновимо кабінет нашого вчасно, ми побачимо ось цей документ, який очікує підпису зі сторони контрагента. Повернемося трошки, подивимося, як виглядає ще обробка стиковки між вчасно та програмою. Тут ми можемо ставити в налаштуваннях фільтри по статусам, по контрагенту, по типу документів, будь-який. Можемо відображати проведені, не проведені. Ну, ми їх і так бачимо, відміточка, чи проведені, чи ні, але можемо їх фільтрувати. Можна відправляти кадрові документи за період. Я не пам'ятаю, коли у нас тут кадрові документи є. Зараз відкриємо демо-версію, глянемо. Ну, от в липні були, наприклад. Так, повернемося до обробки, виберемо період з липня.
Натиснемо "Відібрати" кнопочку, і ми побачимо прийоми на роботу. Так само, якщо у вас був електронний документообіг, точніше кадровий облік також в електронному вигляді, то ви можете використовувати ось цю обробку стиковки, щоб відправляти документи вчасно. Ну, далі вже там кожна сторона, кому буде відправлений документ, його отримає. Зараз вчасно активно розповідають і просувають своє рішення для кадрового документообігу, щоб перевести кадровий облік, документообіг в електронний вигляд. І ось для цього можна використовувати рішення їхньої стиковки, їхньої інтеграції. Просто для інтеграції потрібно оплатити окремий тариф. Він коштує сім двісті на рік, плюс мінімальний пакет документів, сім двадцять за один документ, і мінімальний, наскільки пам'ятаю, п'ятдесят чи сто документів потрібно оплатити, щоб можна було налаштовувати обмін. Так, тут так само фільтри по періоду, по статусу, по співробітнику і по типу документу, які потрібно відібрати. Ось є. Ну і внутрішні документи, ці, які у вас для вашого внутрішнього документообігу. Ну, зовнішнє ми зрозуміло, те, що ми відправляємо нашим контрагентам. Кадрові також, це прийоми, звільнення, кадрові переведення і інший перелік кадрових документів. Ми можемо відправляти і розрахунок лікарняних, розрахунок відпусток нашим працівникам, якщо налаштована інтеграція, ну, налаштована, мається на увазі оплачено тариф за інтеграцію і поповнено на певний ліміт документів, кожен з яких це сім двадцять коштує, і сама інтеграція сім двісті. І після цього ми можемо налаштовувати обмін документами. А внутрішні документи – це документи, які використовуються у вас на підприємстві, накладні на переміщення, складські, те, що ви в діяльності використовуєте всередині компанії і хочете, щоб кожна відповідальна особа могла підписати його, ну, отримати і підписати. І от документи вчасно, оця вкладочка, що ми прийдемо наступно, тут ми можемо побачити стан документів з їх з підписами, який зараз рух, підписані чи не підписані, що з ними відбувається, які документи, які там за якийсь період, від, ну, відібравши, ми їх побачимо ось тут. Це документи, які о, за цей період у нас прийшли через вчасно, і їх підписали контрагенти і контрагенти. І результат опрацювання документів, воно ось у нас тут відображається. Це зовнішні документи, окремо можна фільтрувати по вхідних документах, окремо можна по вихідних документах. Зараз інтеграція відбуває. Натиснула кнопку, трохи часу потрібно обробці, я так розумію, щоб попрацювати.
Так, вихідні, вихідні і так само внутрішні. Це результат е, о, синхронізації, от тут ми бачимо на цій вкладці, і з нашим е, кабінетом вчасно, з програмою вчасно. А ось ця вкладочка для того, щоб ми могли працювати з вивантаженням документів з програми нашої, наприклад, BAS. Це, це от, приклад BAS бухгалтерії КОРП. Ну, аналогічно буде в звичайній BAS бухгалтерії і в інших рішеннях на керованих формах з лінійки BAS. По У Т П схоже налаштування, схоже виглядає обробка, єдине, там потрібно вносити зміну конфігурації. Для лінійки BAS тільки налаштування ось цієї обробки, змін конфігурації не потрібно. Питання, яке турбує багатьох. Чи можна завантажити документи з вчасно в вашу програму обліку? На даний час, щоб це було зручно, немає такої можливості, але вчасно працюють над цим, вони орієнтують, що буде можливість завантажити вхідні документи від постачальників у вашу програму обліку за допомогою інтеграції або в кінці поточного року, або на початку наступного. І більше деталей, на жаль, я не знаю. Чи це буде входити в вартість поточного тарифу інтеграції, чи це буде окремий тариф, як буде реалізовано. Ну, думаю, буде реалізовано, скоріш за все, от буде в одному модулі, от в одній отакій обробці, просто будуть вкладочки для вхідних, наприклад, документів окремо, і щоб можна їх було завантажити. Для мене це було б зручно, тому що ми бачимо кнопку «Завантажити», тобто це планувалось. Як працювало раніше? Раніше можна було, не знаю, налаштувати завантаження, але контрагент, який відправляє документ, мав відправити його в X M L, в табличній частині. І я так розумію, не було популярним, навіть у нас не було популярним, щоб ми отримували документи от з інтеграцією. Зазвичай, в основному контрагент, якщо відправляють, багато хто відправляв, не ось через таку інтеграцію, а просто завантажували вкладення зовнішнє будь-якого формату, Excel, Word, ну, P D F це по замовчуванню, от обробка відправляє в форматі P D F, але не всі купують інтеграцію і не всі відправляли так, щоб можна, наприклад, було попросити, а відправте нам, будь ласка, там формат у вас є, X M L, відправте нам, будь ласка, той документ в X M L. Ну, можете ще й паралельно в P D F. І ось через це було важко реалізувати завантаження. Можна було реалізувати тільки відправлення, підписати прямо з програми і вже відправити в вчасно підписаний документ, і потім бачити, коли оновлюєш, натискаєш кнопку «Оновити журнал», бачиш результат, що з документом. Він підписаний, як у нашому випадку, чи очікує підпису.
І який статус, якщо відхилено, також буде зручно відхилено, можна подивитися причину відхилення, ну, зручніше її подивитися в кабінеті вчасно, звичайно. Ну, по інтеграції з вчасно, я думаю, це основні моменти, тому що якщо у вас великий об'єм документів, які потрібно передавати вчасно, і ваші контрагенти в основному обмінюються вчасно, через вчасно документами, то можете розглянути варіант інтеграції.